Всім привіт! Ви дивитесь Flagman Shop, і сьогодні на огляді у нас чудова новинка від компанії Flagman 2024 року. Це нові ультралайтові коробки, які підійдуть для зберігання як дрібних силіконових приманок, так і різних розхідників та аксесуарів. Тут можна зберігати як дрібні силіконові приманки розміром до 2 дюймів, так і різні грузки, застібки, гачки тощо. А до речі, хто хоче першим дізнаватись про наші новинки, розробки та цікавинки з життя компанії Flagman, долучайтесь до нашого телеграм-каналу Flagman Live. Тут зараз буде QR-код, або можна подивитись посилання на канал в описі під відео. Ультралайтова риболовля захоплює не тільки азартним процесом ловлі риби, а й великою різноманітністю різних аксесуарів та снастей. Наприклад, маючи такі коробки в своєму арсеналі, тут можна чудово та зручно розташувати все, що вам потрібно на рибалці. І можна відправитись ловити рибу, маючи всього-навсього одну чи дві таких коробки з собою. Давайте почнемо, мабуть, з простіших. Чудова ультралайтова коробка, яка має навіть петлю для того, щоб її можна було почепити кудись на карабін чи на спеціальний ремінь на шию. Навіть під час забродної риболовлі на ультралайт можна використовувати таку коробку. Її розмір 190 на 100 мм і товщина 40 мм. Як бачите, тут є 10 комірок, які не змінюються за розміром, вони фіксовані. Тому це додає також такій коробці ще й надійності. Наступна коробка у нас також виготовлена із прозорого ударостійкого пластику. Вона має розмір 160 на 94 мм і 39 мм завтовшки. Вона у нас двостороння, ось так відкривається і має аж 20 різних фіксованих комірок. Як бачите, сюди можна помістити одночасно, наприклад, і грузки, і гачки в одну частину, а в іншу свої мікроджигові силіконові приманки. І відправитись на риболовлю навіть з однією такою коробкою, яка чудово влізе як в карман вашої куртки, так в невелику сумку чи рюкзак. Кожна комірка в цій коробці має свою індивідуальну кришку, вона надійно фіксується, закривається, тому всі ваші снасті та аксесуари будуть під захистом. Наступна коробка у нас також дуже цікава, має незвичний вигляд. Вона збірна і складається аж з трьох частин. Спочатку я міг подумати, що це три різні коробки, але ні, це все одна єдина система невеличких коробочок. До речі, на кожній також є отвір, щоб закріпити її на карабіні або на заводному кільці, і зручно було підвісити собі на шию чи десь на поясі під час ходової чи забродної риболовлі. Так от, в нашому конструкторі є три різних компактних коробки, які фіксуються одна на одній за допомогою спеціальних кріплень. І в зібраному стані ми маємо ось таку канапку. Верхня коробка у нас має три фіксованих відділення, вони досить об'ємні і чудово підійдуть для зберігання саме силіконових приманок. Наступна коробка має вже 4 фіксованих відділення, вони вже більш вужчі. Сюди можна розмістити будь-що за вашим смаком. І остання коробка у нас вже має дуже багато маленьких відділень, які чудово підійдуть для зберігання фурнітури та аксесуарів. Тут можна зберігати гачки, застібки, грузки тощо. Наступна компактна коробка у нас вже більш зорієнтована під зберігання якраз під різні розхідні матеріали, гачки, грузки. Вона складається також аж з трьох частин, які збираються в єдине ціле. Ось так вона цікаво розкривається. Як бачите, тут також є багато різних комірок різного розміру з індивідуальними кришечками. Також дуже зручна коробка. З однієї сторони кришка у нас одна, тут, наприклад, можна зберігати гачки, а тут кожна комірка вже відкривається окремо. При цьому в складеному стані вона збирається досить компактно і надійно фіксується додатковою застібкою. Наступні дві дуже стильні та сучасні коробки являються у нас продовженням серії для зберігання різного риболовного дріб'язку. Менша коробка складається у нас з двох частин, її розмір всього лише 107 на 74 мм. Ось так дуже швидко розкривається. Тут є багато різних комірок різної форми з індивідуальними кришечками. Дуже зручна коробка для зберігання гачків, застібок тощо. І друга коробка у нас має трохи більший розмір, це 132 на 97 мм, завтовшки 34 мм. Вона має більший розмір. Всередині комірки тут вже мають таку чудову видовжену форму, тому тут можна одночасно зберігати як гачки з грузками, так і силіконові приманки до 2 дюймів. Дуже зручна та стильна коробка. Обов'язково придбайте собі таку. Кому сподобалось це відео, обов'язково поставте вподобайку, підписуйтесь на канал і напишіть в коментарі, яка саме з цих коробок сподобалась вам найбільше. Мені ось ця. Все, з вами був Павло, Flagman Shop, і до зустрічі на воді.